Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Зараз з нами на зв'язку політолог Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю в ефірі. Росія у двадцять четвертому році, зараз все більше повідомлено, що ось вони готуються до нових там масованих штурмів з одного боку, а з іншого боку у них самих на території не дуже все нормально відбувається. Там оцей генерал Мороз то в Ростовській області третину світла їм вирубить, то в Підмосков'ї. Що ви думаєте про можливості якоїсь дестабілізації через отакі побутові фактори?
Ну, по суті, це єдиний е, момент, який буде призводити до стабілізації, до дестабілізації. І, е, власне кажучи, чорні лебеді, які будуть приходити до Російської Федерації в дві тисячі двадцять четвертому році, вони будуть перш за все пов'язані із е, <clears throat> соціальними та економічними факторами. Крім генерала Мороза, давайте згадаємо і підняття цін, і пропажу яєць, потім пропажу курятини, потім зараз з'явилася інформація про те, що вони бояться дефіциту помідорів і тому відкривають кордони для турецьких і азербайджанських помідорів також. Тобто в даному випадку можемо говорити, що ці речі вони будуть виникати регулярно. Фактично в, на місяць буде мінімум один такий чорний лебідь. Питання тільки в тому, наскільки вони будуть масовими, наскільки серйозними. От насправді блекаути, які побачили і в Ростовській, і в Ліпецькій, і в Ростовській області, в Ліпецькій, в Підмосков'ї, в ряді інших регіонів, це був такий дуже серйозний удар, власне кажучи, по <clears throat> Кремлю, і недаремно настільки серйозно до цього Кремль поставився. Тому що вони розуміють, що це ті речі, які найбільше дестабілізують людей. Тому що людей не буде хвилювати смерть на фронті і не буде хвилювати проблеми із тим, вбито плюс тисячі людей чи мінус тисячі людей. Але коли це тебе стосується безпосередньо, і ти розумієш, що ти можеш замерзнути в тридцятиградусний мороз, а винним всьому цьому буде максимум начальник котельні, от в цей момент люди починають достатньо серйозно задумуватися і достатньо серйозно розуміти, що щось іде не так. Тому, ще раз повторюся, чорні лебеді будуть, вони будуть регулярними, але будуть вони переважно, повторюю слово, переважно соціально-економічного характеру.
А, окей, тепер тоді про ще одну історію. Ну, ми розуміємо, що росіяни не повідомляють про свої втрати. У них там втрат або не було, або там, пам'ятаємо історію про п'ять-шість тисяч всього-навсього втрат. Але, ну, до місцевого населення тамтешнього все одно інформація про втрати тим чи іншим способом доходить. Але от, ну, великі втрати на фронті їх не цікавлять. Коли ж от сьогоднішня нічна подія, знищений суперважливий для них літак А п'ятдесят, командний літак іл двадцять два запросив посадку, уже моментально почалися крики про те, що а, треба помста, значить, тому що це ж така важлива штука. Чому воно так у них відбувається?
Воно завжди в будь-якому суспільстві плюс-мінус так відбувається. Тобто, якщо ми говоримо про конкретно про літаки, конкретно, ну, конкретно про сьогоднішню подію, яка відбулася вночі, то це удар по їхньому величию, це удар по їхній гордості. А по суті, все, що цементує зараз російське суспільство, навколо чого вони цементуються, це те, що ми потерпимо ради величия. Власне кажучи, суспільний договір на дві тисячі двадцять четвертий рік між Путіним і російським народом, по суті, перетворився із колишнього про те, що ви не лізете в політику, а ми даємо вам нормально жити, він уже де-факто перетворився на ми не, не, ми не дамо вам подохнути з голоду, але ви будете гордитись тим, що ви живете в великій страні. І тому е, <clears throat> падіння е, літака-розвідника, а між іншим цей літак вони розучились, наскільки я розумію, виробляти. І тут дуже комічна історія, тому що нещодавно Північна Корея заявила про те, що вона подібний літак е, навчилася робити. І це, звичайно, якщо зараз визнати про те, що другий літак, попередній точно такий ж літак, якщо пам'ятаєте, приблизно рік тому був знищений українськими дронами в Білорусі,
Угу.
то в даному випадку можемо говорити про те, що це удар по їхньому величию, це удар по тому, що, ну, по тому, що вони називають главними скрепами. І виявляється, що в Азовському морі вони не можуть нічого також робити, точно так же, як і в Чорному морі. І, власне кажучи, саме тому, саме тому вони починають так вити і так починають кричати. Але дуже цікаво, що досі російська офіційна влада не дає жодного коментаря з цього приводу і робить вигляд, ніби нічого не відбулося. Я так розумію, що в Кремлі на цей момент існує три версії, що робити. Перша версія – просто промовчати, і вони поки що до неї схиляються, не знаю, чи далі це вдасться. Друга версія – це визнати правду і сказати, що його збили, але тут уже теж мають вони е, два варіанти розвитку. Або сказати, що це збито американським патріотом, і це, звичайно, після цього може Медведєв черговий раз сказати, що ми будемо бомбити Америку, але всі розуміють, що це ні до чого не призведе. Або сказати, що це зробило своє П В О, але тоді треба звільняти.
А от, власне, вкиди про дружній вогонь уже були навіть вночі на деяких російських мілітарних пабліках. Тобто їм, от для їхнього величия так важливо, так важливо, щоб це не була Україна, що вони готові приписати це дружньому вогню. Така версія теж уже проходила.
Ну, от, власне кажучи, от, от між цими трьома версіями нічого не говорити, Петріот або дружній вогонь, от вони зараз вибирають, що для них найменше зло, найменше зло. Поки що, судячи з усього, вони схиляються на, на цей момент до того, щоб взагалі нічого не говорити. Але в нинішній ситуації не сказати нічого, ну це, чесно кажучи, все одно всі про це здогадаються. Але, <clears throat> да, справді, для них, ви правильно кажете, для них визнати те, що Україна американським патріотом збиває їхні літаки, а вони нічого цьому протиставити не можуть, це, звичайно, величезний удар по тому ж самому величию, тому ж самому тій самій гордості за видатний російський В П К, який може щелкать патріоти як сімечки, як говорив Путін. А тут виявляється, що все навпаки. І тому з цієї точки зору, напевне, логічніше було б для них визнати дружній вогонь, ніж е, говорити про те, що американська зброя краще за російську.
Добре, Кирило Буданов написав колонку, її можна знайти на сайті ен ві крапка ю а зараз, ну і в спецвипуску журналу ен ві, який вийшов напередодні Нового року. Так от, там він пише наступне, що політична система в Росії перебуватиме у стані прихованої турбулентності, але далі каже, що вежі Кремля розгойдуватимуться в різні боки, бо всі учасники готуватимуться до транзиту влади у постпутінській Росії. І покроковий план, як і кому діяти, створено. Я не знаю, звідки дані у Кирила Буданова, але ну це така амбітна фраза. Що ви про неї думаєте?
Ну, ми точно можемо сказати про те, що ці вибори, е, які будуть в березні місяці, я маю на увазі президентські вибори, це вибори е, не про війну, а це вибори імператора, який хоче правити довічно. Але в цей же момент вся, е, всі групи, які існують в Кремлі, які можуть бути е, причетними до якихось рішень, е, власне кажучи, саме до політичних рішень, вони починають думати про те, як їм трансформовуватись в цій системі і що їм з цим робити. І тому тут є два, дві моделі, які насправді на сьогоднішній момент, очевидно, все ж таки будуть апробовуватися в Росії. Одна модель – це абсолютно ФСБшна, за нею стоїть Патрушев і Чемезов, і вони хочуть зробити таку собі неоандроповщину, в якій є умовних там десять-п'ятнадцять людей в Москві, які вирішують абсолютно все і доносять сигнали через силову систему. Повністю все підпорядковано силовикам. На противагу цьому є модель Кирієнка, яка, по суті, зводиться до створення новітньої ка пе ер ес чи новітньої ка пе Комуністичної партії Китаю, і вона буде балансиром до ФСБшної неоандроповщини. Судячи з усього, буде прийнятий якийсь гібридний варіант, де сімдесят-вісімдесят відсотків буде належати силовикам, але все ж таки двадцять-тридцять буде віддано цивільним у вигляді якогось дуже такого калічного гібрида із чи то ка пе ер ес, чи то ка пе ес ес, тому що побудувати таку потужну структуру із ідеологією вони не зможуть. І от в межах оцієї от моделі насправді розпочнеться е, війна за те, хто буде а. сірим кардиналом або сірими кардиналами при Володимирі Путіні. З іншої сторони, кожен із них розуміє, що е, треба думати про майбутнє. Путін не вічний, треба думати про те, що буде далі. І от тут, звичайно, вони починають, почнуть між собою е, гризню.
Ця гризня почнеться вже, ну, може початися, коли, коли ці еліти засумніваються у довготривалості життя Путіна, який збирається жити вічно, чи, чи від чого це може залежати, чи від накопичення, ну, умовних чорних лебедів?
Ви знаєте, я думаю, що гризня, ну, по-перше, вона не припиняється весь час, але логіка цієї гризні дещо зміниться, тому що всі розуміють, що е, імператор е, із його імператорськими амбіціями з певного моменту почне втомлювати е, абсолютно всіх, тому що всі розумітимуть, що продовження Великої війни е, економічно неймовірно складне для Російської Федерації. Ну, просто щоб ми розуміли, російська економіка може витримати інтенсивність війни такою, як вона була в дві тисячі двадцять третьому році, і ще приблизно рік-півтора. Якщо інтенсивність боїв буде більшою, або вони приймуть рішення, що їм потрібно йти на, як зараз там Більд вчора писав, на Прибалтику і пробивати Сувалкський коридор, економіка просто посиплеться протягом одного року, і це буде, і це буде призводити до повного колапсу. Тобто можемо чітко говорити, що крім всього іншого, стабільність російської економіки зараз тримається виключно на одному, на тому, що будуть в дві тисячі двадцять четвертому році, буде триматися і в двадцять п'ятому, на тому, що будуть доїдатися е, залишки фонду національного благосостояння, там зараз приблизно чотири з половиною — чотири і сім трильйонів рублів. На цей рік заплановано, що буде потрачено приблизно півтора трильйони. І е, інфляція в п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тобто е, <clears throat> погіршення життя населення в обмін на стабільність макроекономічних показників. Е, довго це тривати не може, і це розуміють всі, хто більш-менш розуміє е, ситуацію. Саме тому, очевидно, все ж таки, еліти почнуть думати, як їм виходити із цієї ситуації, коли е, вождь не хоче нічого міняти, а е, їм потрібно якось жити в майбутньому.
Добре, то ця фраза «надоел», да, яку колись використовували навальністи, ще, здається, в там десятому, дванадцятому роках. Ну от, от ця фраза стане актуальною, ну там впродовж двадцять четвертого року.
Знаєте, вона була запущена в дві тисячі двадцять третьому році Пригожиним. Тобто, от все, що ми бачили із маршем Пригожина і мовчазним спожив-, спогляданням суспільства тим, чим це закінчиться, і не тільки суспільством, між еліт також, от вона чітко показала, що він насправді надоїв. Тобто вони не розуміють життя без нього, от з однієї, тут така парадоксальна ситуація зараз у них, вони не розуміють життя без нього, вони не бачать йому альтернативи на сьогоднішній момент, але в той же час вони е, хочуть, щоб їм показали, а що буде далі. Е, недаремно вся соціологія нам показує те, що вони, ну, вибачте за таку метафору, вагітні ідеєю наступника. Вони б дуже хотіли, щоб їм показали наступника. І тут теж, між іншим, достатньо збочена е, логіка взагалі е, росіянина, тому що е, коли з ними глибше починаєш копатися з приводу наступників, вони починають говорити про те, що насправді наступник є, але нам його ще не показують, а покажуть тоді, коли він е, буде потрібен. Ну, вони самі собі, це такий когнітивний дисонанс збочений. Але, тим не менше, можемо говорити про те, що суспільство готове до його зміни. Якби їм показали когось іншого, і якби їм сказали, що от завдяки цьому у вас життя покращиться, там війна зупиниться або ще що-небудь, і при цьому ми якось там збережемо обличчя, не повернемося в дев'яності, якщо простіше говорити, то я впевнений, що з п'єдестала Путіна достатньо швидко скинуть.
Таке можливо. Добре. А от ще одна історія про їхнє величие і спроби пояснити, а навіщо їм війна. Ну, пам'ятаємо, з денацифікацією і демілітаризацією, як, як цілями у них не вийшло. Саме російське населення навіть вимовити ці слова нормально не могло, тим більше не могло зрозуміти, що мається на увазі. Зараз пітерський губернатор каже, що оті хлопці, значить, героїчні російські вояки, які побували на Донбасі і побачили там у школах гендерно-нейтральні туалети, то вони точно знають, за які цінності вони воюють. У Росії сорок відсотків, здається, території, населених пунктів взагалі, не мають такого явища, як каналізація. Чого вони причепилися до якихось вигаданих гендерно-нейтральних туалетів?
Ви знаєте, як би це парадоксально не було, але антигомосексуалізм чи анти-ЛГБТ – це, по суті, чи не єдина річ, яка реально об'єднує росіян на сьогоднішній момент. Тому що це рівень анти-ЛГБТ на сьогоднішній момент складає там вісімдесят плюс відсотків. Тому, якщо потрібно, якщо нема що говорити, а потрібно щось говорити, то повинен говорити про те, що ти борешся з гомосексуалізмом. Я вже там рік говорю всім, що, по суті, це, як би це парадоксально не було, але це перша антигомофобна, е, перша гомофобна війна в світі. Тому в даному випадку, якщо питати у них, що для них важливіше, денацифікація чи, е, я не знаю, навіть це виразити, де ел ге бе те-зація, напевно, да, то для них важливіше от саме буде де ел ге бе те-зація, ніж демілітаризація чи денацифікація України. Тому, і ще раз повторюсь, ел ге бе те, боротьба з ел ге бе те або ненависть до ел ге бе те – це головна скрепа російського народу, яка має найбільшу підтримку серед всіх можливих скреп в Російській Федерації.
Це цікаве зауваження, що це перша анти-ел ге бе те війна, перша війна гомофобів. Добре, зафіксували цю штуку. Ну і ще одна історія. Вона не нова для Російської Федерації. Росіяни таке робили, ну, наприклад, на окупованих територіях українського Донбасу. Да? Тобто, коли вони туди заходили, ніякого нормального життя там далі не наставало, підприємства закривалися, люди зубожіли, і, відповідно, у них не, не лишалося вибору для того, щоб, ну, в тому числі, мобілізуватися до окупаційної армії. Зараз от уже в, у виданні «Більд» є свідчення від керівниці фонду «Русь сидящая», Ольга Романова її звати. Так от, на тлі оцих генерало-морозових, да, максимальних відключень в різних регіонах Росії всякої комуналки, вони повирубали опалення у своїх е, зонах, тобто в тюрмах. І, відповідно, таким чином, як стверджує оця пані Романова, коли умови навіть для тюрми стають нестерпними, то це підштовхує ув'язнених, ну, там, до більшого бажання підписати контракт з Міністерством оборони, що настільки все погано.
Ну, дивіться, вони насправді, тут треба віддати належне їм, вони шукають будь-які альтернативні джерела поповнення армії. Тобто, починаючи від цього знаменитої історії про е, те, що вони будуть надавати громадянство всім родичам е, е, жителів Сирії, я забув там кількох ще інших країн, які готові будуть, Ємена, Сирії і ще кілька країн, які готові будуть піти служити. Тобто, простіше кажучи, іде одна людина, але вона автоматично може перетягнути з собою сім'ю там в десять-дванадцять людей. В принципі, на початку...
Ну, сомалійців в полон уже брали наші захисники, тому я думаю, да, ця система у них працює.
Да, да. І таким чином вони пробують, їм потрібно щомісячно, в принципі, там, ну, треба розуміти, що за нинішніх умов воєнних дій у них середні втрати по дві тисячі двадцять третьому року складали приблизно п'ятнадцять тисяч людей в місяць. Тобто їм потрібно поповнювати п'ятнадцять тисяч людей в місяць. І вони зараз шукають будь-які способи для того, щоб не брати цивільне населення, тому що я, наскільки це все розумію, попри всі браварні, бравурні заяви Медведєва про те, що ми там мобілізували п'ятсот тисяч і так далі, і так далі, в дві тисячі двадцять четвертому їм буде набагато тяжче набирати людей за зарплату із глибинки, тому що фактично всі ті, хто хотів піти за зарплату, вони вже або вичерпалися, або майже вичерпалися. Я думаю, що вони прекрасно розуміють, що до середини дві тисячі двадцять четвертого, десь до вересня, можливо, дві тисячі двадцять четвертого року, оцей великий потік людей, які готові були б за умовних три тисячі доларів іти служити, у них буде де-факто вичерпано. І тому їм потрібно шукати будь-які резерви. Тому сомалійці, добре, буде десять тисяч сомалійців, непогано. В системі, я пам'ятаю, що ми рахували всередині, приблизно всередині дві тисячі двадцять третього року, десь червень-липень місяць, ми тоді рахували, що резерви, які ще є в тюрмах Російської Федерації, максимально, максимальна кількість людей, які вони могли б взяти, складалась від тридцяти до п'ятдесяти тисяч людей. Ну, такий розбіг, тому що ну, дуже тяжко порахувати. Тому я думаю, що от вони розраховують, що в цьому році вони зможуть добрати, ну, умовних там п'ятнадцять-двадцять тисяч із тюрем для того, щоб, в принципі, закрити умовний місячний, місячну потребу в поповненні російської армії. Тому я не виключаю всім, ну, служба ісполнення наказань я заявила, що все це неправда, що в тюрмах тепло не відключається, але я не виключаю, що такі речі можуть бути, такими речами можуть лякати зеків, що якщо не підете, то завтра ви замерзнете. А ми розуміємо, що морози в певній частині Росії ще не починались. Тому в даному випадку не можемо виключати того, що справді таким чином хочуть набрати, я, може навіть мають план про те, що набрати там п'ятнадцять-двадцять тисяч людей у дві тисячі двадцять четвертому році.
Це цікаво. Ну, це ж, власне, теж продовження традиції, коли ще на початку існування Радянського Союзу у них, наприклад, в Кремлі підписувалися документи, скільки там тисяч чи сотень тисяч треба розстріляти. І на кожен регіон, зокрема і на Україну, була рознарядка. Розстріляти там п'ятнадцять чи тридцять тисяч. Значить, цих людей треба десь знайти, а винні вони, не винні, за що розстріляти, це вже нехай відповідають ті, хто будуть розстрілювати. Зараз їм треба набирати ув'язнених. Якщо треба їх набрати, то значить треба створити, можливо, створити їм якісь абсолютно антилюдяні умови і таким чином мотивувати іти на війну. А от, власне, про тих росіян, які виїхали з Росії і зараз просять закрити за ними двері. Це я про вчорашній мітинг у Хельсінкі, де російськомовні пройшлися, да, і виступали за те, щоб тримати зачиненими пропускні пункти з Росією. Це теж якось так про росіян цікаво показує.
Ви знаєте, я, чесно кажучи, дуже акуратно ставлюсь до будь-яких російських організацій за кордоном. І просто ми повинні розуміти, що ідею закрити кордон із Фінляндією, насправді вона йшла не з Фінляндії, вона йшла із Російської Федерації, перш за все. І <clears throat> тоді, коли почалися всі ці моменти із закриттям кордонів, і з спробою там перекидання туди нелегалів там і так далі, недаремно тоді багато писалося, в тому числі, що особисто цією програмою керував Кирієнко. Кирієнко – це головний ідеолог Кремля на сьогоднішній момент. Простіше кажучи, Росія зараз робить дуже повільними кроками, але ну, для того, щоб це не відразу залізну занавіс, залізний занавіс опустити, а для того, щоб поступово, ну, знаєте, як мишку потихеньку варили в молоці, поки вона не зварилася. Отак от і тут вони маленькими кроками роблять все для того, щоб країна була закрита, але при цьому їм потрібно показати, що не вони закривають країну, а від неї закривається світ. І е, таким чином, в принципі, відбувається історія із закриттям кордонів. Тому я не виключаю, що мітинги росіян чи російськомовних в Хельсинкі були в тому числі інспіровані з Москви, тому що їм вигідно показати, що саме світ закривається від Російської Федерації і Росія є сожженна крепость, а не навпаки.
А чому їм це вигідно? Щоб, знову ж таки, щоб не виїжджали, щоб був мобілізаційний ресурс?
Ну, вся система, ну, ми розуміємо, що в дві тисячі двадцять третьому році, ну, особливо після Пригожина, система прийшла із авторитарного в тоталітарну систему. Тобто, ну, для людей, які не присвячені в політологію, різниці, напевно, не виглядає ніякої, але тоталітаризм має цілий ряд інших наборів інструментарію, ніж авторитаризм. І тут один із цих елементів – це обов'язково закриття кордонів, закриття країни і повний тотальний контроль над будь-якими речами людини. Тобто це вже проблема не в тому, що ти робиш, виступаєш, не виступаєш, а в тому, що ти думаєш, і чи не подумаєш ти втікти, чи не подумаєш ти потім, виїхавши за кордон, залишитися там і так далі, і так далі. Тобто, <clears throat> ну, недавно дуже правильно сказав росіянин Пастухов про те, що тоталітаризм, в авторитаризмі, в принципі, саме страшне – це інакоділання, це коли ти щось робиш. А для тоталітаризму набагато страшніше інакомислі. І тому тут безмежна фантазія для того, як можна затравити людину, щоб вона навіть подумати не могла що-небудь говорити.
Мыслепреступление була така фраза у Джорджа Оруела, здається, теж. Росія стане Північною Кореєю, а Путін стане Кім Чен Іном. Це, власне, цитата з Кирила Буданова. Нагадаю, нашій аудиторії спілкувалися ми з політологом Вадимом Денисенком. Зараз пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.